Натхненники цього приміщення, цього простору, це є останні мешканці маєтку Шептицьких. Пізнаєте, Дон і Ядвіга. Ядвіга приїхала сюди, е, і було весілля, в якому строї були вдягнуті її дружки. Тоді вона все від руки відмальовувала, зразки скринь, що було намальоване, вишиванок. Є ціла праця її наукова, етнографічна. Зверніть увагу на оці речі. А тепер вгадайте, чиєї руки ці образи. Зверніть увагу, що там є ще третя ікона. Ану, Софійка, дивися, ану, дивися.
Всередині.
Посередині. Ану, Софійка. Там є третя ікона. Так, то є кожен з нас. От. Вони були дуже типові яворівські. Може, знаєте, як називалася оця частина? Як називаються оті спіднички? Отаке, як дерево життя. Знаєте, що робили на бамбеті? Ану, давайте, що робили? Давайте так, що в мене в правій руці? Нески. Ану, давай, Софійка, що з ними робили? І що, як називається, і що з нею робили? Давайте. Так, ну а та штука, може, знаєте, як називається, і що з нею робили? Ця техніка гладі. Тут є одна пісня, яка буде дуже скоро співатися. Тут такий є ку ар-код. О,
Боже,
справді Шептицькі багато фінансували культуру і мистецтво. Тепер до нагородження, так? Та на весіллях. Е, на... Це місце злочину і місце пам'яті.
Ім'я Отця і Сина і Святого.